Коли біль у горлі заважає зіпелор льодяник, допомагає зараз. Пропоную докладніше про ситуацію на фронті, про ці ядерні погрози Путіна і наслідки нападок на російське військове керівництво. А пропоную поговорити з військовим експертом Олег Жданов з нами на зв'язку. Пане Олеже, радий вітати Вітаю вас. Ну, Давайте от почнемо з поточної ситуації на фронті, зокрема на Луганщині. На зараз, якщо подивитися, то ЗСУ розвивають наступ на Сватове і Кримінну, оце такі два, я так розумію. напрямки чи дійсно ми можемо говорити про те, що найближчим часом ці населені пункти можуть бути звільнені? І що дійсно там у окупантів дуже скрутне становище? <говори> то, що там дуже скрутне становище окупантів, так це дійсно можна підтвердити. І до речі, навіть сказати, що зі Сватова починають евакуйовуватися. Родини колаборантів і деякі деякі персони з складу російських окупаційних військ чи силових структур. От но е, да, у нас є шанс найближчим часом звільнити ці два міста, і ну справа в тому, що ми наступаємо не просто в напрямку Кріміної Сватова. Ми наступаємо широким фронтом від е, напрямку на Сватова до напрямку на Кріміну. Тому що тому о, просування може бути і більш повільним, ніж ми на сьогодні очікуємо. Тобто, це не так, як у разі було е, нашого наступу на купінь клином. А я так розумію, це широкий фронт. От я б глядачам це, просто поясню так. від сватового до криміної по всій цій дозі ми йдемо вперед, так. Так, абсолютно, абсолютно вірно. Ми намагаємося просуватися широким фронтом по звільненню Луганської області, і е, треба не забувати, що на рубіжі сватого Крімна російське командування намагається е, створити рубіж оборони для того, щоб зупинити наступ збройних сил України. А скажіть, будь ласка, в разі звільнення Сватового криміною, от цього наступу, а які шляхи це відкриває для збройних сил України? Тому що пам'ятаю, як Сергій Гайдай буквально там кілька днів тому казав, що от зараз вже починається звільнення Луганщини. Що далі може бути? Ну спра... далі може бути те, що ми е... якщо ми беремо Сватове Криміну, то у нас е... південніше Криміною у нас є можливість оточення. Оточити Северодонецьк-Лісічанськ цю агломерацію, і вони позбавляються через е, шляхів о, шляхів постачання техніки озброєння особового складу. От. А від Сватова ми можемо далі розвивати наступ на Старобельськ, а там уже і Луганськ. Угу. Тобто ця інформація, яка зараз з'являється від окремих експертів, що мовляв, ну от в оптимістичному сценарії кілька тижнів і ми можемо дойти до Луганська. От ви розділяєте таку думку, чи все ж таки це поки що перебільшення? Ні, я розділяю таку думку. Справа у тому, що за Сватова немає оборони. Угу. і е, там дійсно, якщо у нас достатньо буде резерва то ми можемо збільшити темп наступу і зробити це, як було в Харківській області. До, фактично, до Луганська можемо йти не зупиняючись, але нам треба подолати сватово. Угу. Добре, хотів ще про Херсонщину поговорити. Там також знаємо, що Збройні сили України розвивають свій наступ, і зараз, от навіть вже росіяни кажуть про те, що вони намагаються будувати оборону в районі Береслава і Нової Каховки. Але отут виникає питання: ну. Чи дійсно вони там готові оборонятися, от в районі Береслава, Нової Каховки, чи залишаються в них сили, аби оборонятися? Чи все ж таки вони будуть намагатися відступати на лівий берег? От як тут може розвиватися сценарій? Тому що зараз так як на мене виглядає, що а, ну суто з логіки мали би відійти, але вони намагаються таке враження виконати якісь політичні цілі Кремля. Ну, не просто політичні цілі Кремля. Є, ну, є інформація, вона не офіційна, але е, кажуть, що Путін е, віддав наказ не, не кроку назад і за будь-яку ціну тримати правий берег. Тому на сьогоднішній день є інформація, що з Нової Коховки вони перекидують війська через ту дамбу, яку вони там трошки відновили. Вони намагаються перекидувати війська для того, щоб підсилити оборону. І дійсно. Дійсно є інформація, що повітряні війська, десантні війська Російської Федерації провели перегрупування і сьогодні організовують оборону от на, саме на цьому рубежі. Там дуже складна зараз ситуація. Подивимося, як вона буде розвиватися далі, але вони намагаються всіма силами зупинити наступ Збройних сил України. То тобто поки що говорити про те, що найближчим часом вони там підуть на лівий берег. Зарано ні, ні, навпаки, вони поки що досі, незважаючи на таку критичність ситуації з північною частиною оцього плацдарму на правому березі Дніпра, вони намагаються пересуватися на, на правий берег, а не на лівий. На жаль. Знаєте, зараз дуже багато говорять про те, що, що нам варто встигнути до зими. От на вашу думку, що ми можемо, що нам варто встигнути до зими по лінії фронту, ну аби зима була більш спокійною, якщо можна тут використати таке слово, Ну, скажу так, що варто було б як, як умога більше звільнити нашої території, але е, не так, як е, сталося не так, як гадалося. Справа в тому, що сили... Збройних сил не е, безмірні і тому е, теж е, існують обмеження. Я думаю, що збройні сили намагаються якомога більше звільнити території. Але скажу так, що скільки вийде, стільки вийде, тому що це війна. Тут передбачити і е, е, врахувати всі чинники неможливо, е, просто фізично неможливо. Тому е, тому будемо сподіватися, що вдасться якомога більше. Пане Олеже, щодо безпілотників шахід, от аналітики інституту вивчення війни зараз стверджують, що загалом вони не впливають на хід війни, тому що вони не вражають цілі поблизу лінії фронту, а їх росіяни використовують як такий фактор тероризму, аби десь там вглиб нашого тилу вражати інфраструктуру. Але все одно, ну це от здавалося б, якісь такі дуже гучні безпілотники, але вони завдають ударів. От. Чи є у нас засоби, аби збивати всі ці шахіди? І чому взагалі так сталося, що частина з них все одно долітає, і все одно, на жаль, у нас глибоко в тилу вражає об'єкти? Тому що у нас відсутня многорівнєва система протиповітряної оборони. Ми з вами відновили більш-менш відновили і налагодили систему протиповітряної оборони проти літаків. Частково ми навчилися збивати ракети, а тактичного рівня системи протиповітряної оборони на території України у нас з вами не існує взагалі, і саме в цю тактичну ланку її потрапляють в ці шахіди. Так що ми сьогодні опинилися перед новим викликом, до якого ми були не готові. Він для нас став фактором несподіваності, і тому нам треба терміново створювати систему тактичної ланки протиповітряної оборони. Це засоби ближнього радіусу дії, це вплоть до до, до артилерійських чи зенитно, зенитних систем відновлювати, спостережні пости формувати, систему оповіщення будувати на тактичному рівні. Нам треба це зробити все з нуля. А скажіть, будь ласка, чи є у наших західних партнерів якісь а, от, засоби, які вони могли б дуже швидко передати, аби ми ну, швидко цю лінію тактичної оборони вибудували? В принципі, так у, у них є. У них є а, і системи системи на базі тих же самих рубнокаліберних кулеметів. Близького радіо суді, це би нам дуже було б в нагоді, Екі, які які з сумішні, сумісні з радіолокаційними станціями, близького теж близького радіо і працюють в автоматичному режимі. Так, такі системи існують, і ми можемо їх у наших західних партнерів. Можемо попросити, або системи протидронової. До речі, в останньому пакеті допомоги, який оголосив президент Сполучених Штатів, на 625 мільйонів доларів там саме є окремим пунктом прописані засоби боротьби з дронами противника. Це от саме вони, або такі системи РЕП треба нам розвивати і просити у партнерів, або е зенітні кулемети, е які працюють в автоматичному режимі. На вашу думку, а чому росіяни взагалі почали так часто використовувати ці шахіди? Це ну, економія ракет, чи, чи, чи чому от чому так масово? Я думаю, що це не економія ракет, це замінник ракет. Угу. Вони так. знайшли собі спосіб замінити їхні ракети, які у них, я так розумію, закінчуються, або їх остається дуже мало, ну, тому що вони останнім часом а, постійно зменшували кількість ракетних ударів. От а вони знайшли знайшли не тільки замінник цим ракетам, але й слабе, слаби, слабе, слабе звино в нашій системі. ППО, і тому я думаю, на сьогоднішній день Росія буде намагатися якомога масово застосовувати ці дрони е в залежності від того, скільки ж буду будуть їх постачати. Ну а сьогодні Іран знову сказав, що вони не постачали і не будуть постачати зброю, яка може використовуватися на території України. Хоча не знаю, кого ця заява взагалі має факт, переконати факт в чомусь факт залишається фактом, так що що би Іран не казав, ну це все ще ще доводить, що Іран е, країна, з якою дуже важко вести перемовини, тому що вони не вони просто брешуть від е, відверто, брешуть. Ми ж всі бачимо. Виробництво що це, це виробництво цих дронів саме Іран. Це їх розроб країна розробки і країна їх виробництва. Інші країни світу їх не виробляють і не і не і, і, і не і не використовують. Пане Оложе, ще хотів встигнути з вами обговорити цей ядерний шантаж. А напередодні Джо Байден заявив, що все ж таки варто серйозно ставитися до цих погроз Путіна, застосувати тактичну ядерну зброю. Мовляв, це не блеф, він не жартує. І от я згадую, що раніше західні змі писали і про торпеду Посейдон, яку нібито Путін планує випробувати найближчим часом, і про якісь ядерні потяги, які їдуть вже. Ближче до кордону з Україною. От могли б ви пояснити, яким є реальний ризик, на вашу думку, застосування тактичної ядерної зброї? І чи взагалі дійсно існує і посейдон, і оці ядерні потяги? Ну з посейдоном дуже велике питання: існує він чи не існує? Е, принаймні, якщо існує, то може в лабораторному виконанні як е, такий дослідний зразок. Я би так сказав, чому тому, що вони постійно підміняють поняття. Спочатку посейдон – це була підводний човен, малютка посейдон, який призначався для диверсійних дій, а також міг стати і торпедою. Потім це з'ясувалося, що це взагалі торпеда. Так що я думаю, що це більше схоже на міф. Що стосується потягів, то потягів немає сенсу сюди гнати потяг, тому що два типи потягів може існувати: це командний пункт по управлінню ядерними силами на базі залізниці, які використовуються під час пересування керівного складу країни. І другий це залізничний. ЖБРК залізничний балістичний ракетний комплекс. Ну в нього мінімальна дальність пуску 5 або 6 тисяч кілометрів. І для того, щоб не загрожувати Україні, треба робити пуски за Уралу, десь десь звідти. навіщо його гнати сюди в Україну? А звичайне перевезення ядерного боєзаряду досі жодна з західних розвідок не повідомляла, що Російська Федерація вивезла хоч якийсь ядерний боєприпас з місць зберігання. Що стосується заяви Джо Байдена, скажу так, що йому треба робити такі заяви, це політичні заяви для того, щоб легше було розмовляти з країнами-партнерами в плані протистояння ядерного протистояння Російській Федерації. Загроза така є, вона існує. її не можна скидати з терезів і ігнорувати. Взагалі те, що вирогідність застосування зброї може бути на сьогоднішній день мінімальною. Це та це, це може бути, але те, що загроза існує, від цього відмовлятися не можна. Але ви знаєте, Байден у своїй цій промові зробив таку, як на мене, неприємну обмовку, що мовляв, він вивчає, де Путін може зупинитися, аби не втратити свою владу. На вашу думку, це от натяк на переговори, чи навпаки, це така погроза удару у відповідь. Бо він каже, що ну не можна ставити, знаєте, ну це між рядків, не можна ставити Путіна між вибором або тотальна поразка, або ядерна зброя. Тому от він шукає, де ж Путін може зупинитися. Справа у тому, що це, я думаю, що натяк на а, відповідь. Чому? Тому що якщо зараз Сполучені Штати сядуть за стіл перемовин з Путіним, він переможе. І він буде диктувати, вони погодяться на, на перемовини в цьому випадку, і Ві, і Путін буде диктувати умови перемовин. Так що тут для сполучених штатів я так розумію, що зворотної дороги вже немає. треба Треба шукати чим. І е, коли зупиняти Путіна для того, щоб не допустити застосування зброї, взагалі зброї масового раження? До речі, як саме про це і казав той же самий Джо Байден, угу. пане Олеже, буду дякувати вам за цю розмову. Дякую за те, що долучилися Добре. до ефіру і глядачам. Нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Олег Жданов.